Поету народ промовля.
Іван Франко, «Сідоглавий». Ти, брате, любиш Русь, я ж не люблю сараку. Ти, брате, патріот, а я собі собака. Ти, брате, любиш Русь, як хліб і кусень сала. Я ж гавкаю раз в раз, щоби вона не спала. Ти, брате, любиш Русь, як любиш добре пиво. Я ж не люблю, як жнець не любить спеки в жниві. Ти, брате, любиш Русь за те, що гарно вбрана. Я ж не люблю, як раб не любить свого пана. Бо твій патріотизм — празнична одежина, а мій то труд важкий, гарячка невдержима. Ти любиш в ній князів, гетьмання, панування. Мене ж болить її одвічне страждання. Ти любиш Русь, за те тобі і честь, і шана. У мене ж тая Русь, кривава в серці рана. Ти, брате, любиш Русь, як дім, воли, корови. Я ж не люблю її з надмірної любови.